е, пояснити по даному питанню. Я вас прошу підтримати проект рішення, проголосувати. Це дуже необхідно. Необхідно всім нам, як мешканцям Хуста, так мешканцям району. Чому потрібно завершити реконструкцію центральної частини міста, привести ділянку, яка знаходиться в користуванні районної адміністрації, до єдиного ансамблю, так само, щоб тут було красиво і приємно. Що пропонується в проєкті цього благоустрою? Нічого особливого, крім заміни старої бруківки, заміни бордюрів, покладення лавочок новеньких, освітлення, світильники, мусорні сміттєві баки, висадження зелених насаджень квітів. Тобто все те, що ми бачимо уже існуюче, маємо що подивитися, з чим порівняти. Громадськість буде мати можливість вносити свої пропозиції під час проходження проекту благоустрою відповідно до чинного законодавства, тобто двадцять перша стаття Закону України про регулювання містобудівної діяльності зобов'язує провести громадське слухання будь-якої містобудівної документації. Тобто в процесі проведення цих громадських слухань можна буде подивитися, проконтролювати і кожному громадянину внести свої пропозиції. Так що це буде все відкрито, прозоро, е, ніяких е, забудов, ніяких Т С для підприємницької діяльності не планується і бути там не може.
Дякуємо. Дякуємо за інформацію. Шановні депутати, є така пропозиція в зв'язку з, скажімо, сируватим проектом рішення, я мушу це визнати, що проект рішення дійсно сируватий. Давайте ми дане питання, не знімаючи з порядку денному, де ми де доручимо від, відредагувати його нашій радіаційній комісії. Ну, я би попросив голову комісії за регламентом Ковача підтрутитися, підійти о, до секретаріату, під, о, під, виправити проект рішення і потім його ще раз розглянути у такій редакції, бо з голосу такі рішення я ставити на голосування не буду. Все. Дякую. Так, на цій сесії. На цій сесії просто ми йдемо далі, його відкладуємо для розгляду там, де, де воно і було, і рухаємося далі. Я